Двох, значить, параметричної теорії Георга Раша, яка дозволяє, наприклад, визначити оптимальну базу тестових завдань за результатами тестування. Причому це все реалізовано, є відповідна, скажімо, програма безкоштовна для визначення таких результатів, а вона не дає можливості оперативно обробляти дані. Статистика зібрана достатньо обширна, і зараз йде мова про те, що таку систему вона вже має право власності на твір, і можна використовувати не тільки на кафедрі, але і в інших навчальних закладах. На жаль, що я хочу сказати, і я, можливо, з цієї трибуни скажу це і вам буде зрозуміло, що дуже часто в структурі вищих навчальних закладів політика окремих структурних розділів розходиться з політикою самого вищого навчального закладу взагалі. Тому то, що ми робимо, поки що визнання на рівні керівництва не отримало, але ми маємо свою тестову достатньо досконалу систему, користуємося під час заліків, під час іспитів, не жаліємося, тому що людина, правда, нас, на, на мій, значить, великий жаль, покинула розробник, але, думаю, ненадовго. Тобто система адаптована під всі можливі, значить, задачі, в тому числі і видає нам відомості, які признані деканатом. Тобто ми в деканаті відомості не беремо, ми видаємо навпаки, деканат друга особа, яка підписує нам відомості. На всіх кафедрах навпаки спочатку деканат, потім ми. От. Там вона розраховує відповідний рейтинг, тобто ми можемо до початку іспита занести рейтинг студента, і по певній методиці визначається ітоговий бал. Це те, що стосується контролю знань. От. Контролем знань ми займаємося в середовищі дистанційного навчання ел ем ес Moodle. Причому також мені не соромно сказати, я могла би зараз показати купу тестових завдань інтелектуального рівня, тобто кожен раз, кожен рік ми підтягуємо нове тестове завдання. Це завдання на гарячі точки, це завдання на спів-, на відповідність. Це такі завдання, які дуже модні за кордоном, в тому числі і в американських вузах, називаються вкладене завдання. Тобто я можу взяти, е, частину своєї лекції, в тому також є адаптація свого роду <clears throat> до навчального матеріалу, і там можна пропускати деякі білі, робити вкраплення, тобто вставити слово, вставити число, вставити інші відповідні відомості трьох типів, там можна робити такі завдання. От. Завдання, наприклад, на гарячі точки дозволяють максимально наблизити середовище Moodle для тестування з технічних дисциплін. Тобто, якщо, наприклад, у мене є якась схема, то ніяк студент не вгадає, так, якщо я, наприклад, задам одну точку, да, заставлю його знайти резистор тот самий, так, або щось інше.
А задачі на відповідність, наприклад, заміняють двадцять тестових завдань. Тобто, якщо задам, ну, для прикладу, всі, значить, значить, електричні величини і фізичні величини інші, да, і їх вимірювання, це може бути двадцять величин, поки він не знайде, не знайде відповідність, то на завдання він буде сидіти до кінця. Тобто такі речі у нас робляться, наприклад, навіть зараз прийде, якщо Матвієнко підтягнеться, він робив достатньо серйозне тестове завдання для операторів, для змінних інженерів газоперекачувальних агрегатів в середовищі Moodle. Да? Вот. <clears throat> У нас є дистанційні курси також в цьому середовищі. У нас відповідним чином потім виникла задача, як будь-якої технічної спеціальності, зробити дистанційні курси повноцінні для технічних спеціальностей. Тому що з самого початку Володимир Миколаївич сюди приїжджав і казав, що взагалі-то дистанційка зараз переживає не дуже добрі часи. А то, що стосується технічних спеціальностей, завжди говориться на конференціях, як можна навчити лікаря або того ж самого змінного інженера Г П А дистанційно. Неможливо. Чому ж неможливо, <clears throat> коли за кордоном зараз, скажімо, в тих же європейських програмах дуже серйозно обсуждаються такі питання, як створення віртуальних лабораторних практикумів, але не віртуальних, які є підміною на імітаційних моделях, а тих практикумів, які засновуються на реальному обладнанні. Тобто зараз, наприклад, я навіть знаю, що, значить, в нашому університеті вигран проєкт «Темпус», і там з'єднується багато різних стран, в різних странах стоять однакова апаратна платформа, можна доступитися, наприклад, студенту з Сполучених Штатів і зробити лабораторну роботу в нафті і газу. Тобто запустити певний стенд, зібрати дані і отримати результати. І таким чином у нас якби виникла необхідність за кордоном, якщо ще не розірваний зв'язок між виробництвом і навчанням, то у нас такий вже розрив є. Якщо ми хочемо придбати, скажімо, одну станцію фірми National Instruments для того, щоб вивчати лабораторну роботу, скажімо, по двигуну постійного струму, ми маємо спочатку купити сервер, потім купити чотирьох'ядерний комп'ютер, потім купити станцію. Одна станція стоїть шість тисяч євро. Да? Даже з академічних субсидій це буде три тисячі євро. Якщо немає апаратного забезпечення, то технічного, технічної освіти немає. Все, що ми будемо робити, там курси, тести, це є звичайна профанація. Поки інженер, причому я не хочу сказати навіть про дистанційну освіту. Взагалі інженерна освіта до, до, досягла такого рівня, коли ми всі наші діти навчаються на звичайних комп'ютерах, роблять в MATLAB якісь там моделі, да, і ми думаємо, що в принципі ми можемо підмінити такою моделлю його реальне навчання. В результаті, що є в результаті? Виходить інженер, який неспроможний, конкурентна здатність ноль, да? Він приходить на виробництво, і виробники нам кажуть, кого нам передали. Да?
Ваші п'ять років ні до чого не потрібні, да, тому що ми починаємо вчити все по новому. Ви не знаєте, як, скажімо, поміряти струм, ви не знаєте елементарних речей, ви не знаєте, як, наприклад, контролер налаштувати справжній. І тому виникла ситуація, значить, це передмова до моєї доповіді, треба десь взяти віртуальні лабораторні стенди, причому на реальному апаратному забезпеченні. Грошей немає, так? А, надії на майбутнє, що нам скоро дадуть обладнання, немає. Зато є дуже хороший інструментарій, який я побачила, коли слухала доповіді в Колумбійському університеті, значить, штату Нью-Йорк. Як я і казала, для них не проблема, да? Що там у них є обладнання, у них є відповідним чином канали зв'язку, у них є відповідна зарплата. Але вони зрозуміли одне: якщо студент під час навчання не зробив певний проект своїми руками, це не є майбутній спеціаліст. Всі дипломні проекти пов'язані з тим в Штатах, що завтра вони будуть використані на виробництві або принаймні в навчальному процесі. От, говорили, я спочатку погано знала мову, я не розуміла, про що йде мова, потім почала читати там статті, перекладати. Мова йшла про те, що на сьогоднішній момент вони педагогіку з'єднали, е, значить, з філософією певною і з певним, скажімо, соціальними науками іншими. Назвали это, раніше это була філософія соціального конструктивізму. Соціологи занимались і філософи. А теперь это называется педагогика социального конструктивизма. Они его называют совершенным инструментарием для того, чтобы трансформувати і покращити процес освіти, покращити мотивацію. Тому так і називається. Не, не переключай. <clears throat> Називається моя доповідь, так як ви бачите. Педагогіка соціального конструктивізму як інструмент досконале покращення освіти. Ну, є два континента, є європейський континент, є американський континент. Відношення до різних теорій різне. Да? От. По-різному трошки дивляться на освіту, в тому числі дистанційну. Якщо європейська модель визнає в основному аудіолекції, відеоуроки, то американський спосіб, звідки пішло L M S Moodle, в принципі, вона розвивається більше, почала розвиватися в Америці і в Австралії, це є зворотній зв'язок і прямий контакт тьютора, от, в вигляді, скажімо, тестів, в вигляді інтерактивних курсів і так далі. Так от, якщо подивитися, в принципі, на філософію європейську, дуже модна зараз філософія освіта протягом всього життя. Ну, я тут деякі цитати підібрала. Да? От Кіт казав: "І живи, і вчись до старості". Так справді є. Я бачила в Америці, що там є студенти, яким і по шістдесят років, і по п'ятдесят. Тобто вони живуть повноцінним життям і вчаться до старості. Так от, європейська В принципі, стратегія і філософія, вона дуже подібна на американську, трошки інакше називається. Да? В чому полягає філософія, вернее, і, кажемо, концепція навчання на протязі всього життя? Що нам не потрібні студенти, от, і майбутні спеціалісти, яких ми наповнили, так, і пустили в життя, і в них більше нічого не зміниться. Тобто е, найкращий студент, якого ми можемо випустити, то той, який вміє вчитися, працювати з потоками інформації, да, і перестраювати своє життя, знаходити своє нове місце під сонцем, в залежності від того, що у нього може змінитися. Змінилось суспільство, може поміняти освіту, може поміняти професію, може довчитися. Да? От. <clears throat> Європейці говорять, що може згоріти будинок, може розбитися машина, можна втратити гроші, може бізнесу у тебе більше не бути. Але знання – це ті відповідні цінності, які залишаються з людиною на все життя. Це найбільш вигідне, кажуть, вкладання грошей зараз. Європейці, в тому числі, не жаліють ніколи грошей на свою освіту, так? І для них це стає безперервним процесом. Що подивимося, що відбувається в Америці. Так от, в Америці це називається, я казала, педагогіка вже соціального конструктивізму. Як будь-яка філософія і педагогіка, вона заснована на деяких основних постулатах. Да? Перше – це конструктивізм. Чи не задумуємося, чи ми задумуємося деколи, що ми даємо нашим дітям? Чи так важливо прийти на лекцію і викласти те, що я думаю? Ми ж їх не питаємо, да? Наскільки конструктивно це співвідноситься з їх, з їх майбутнім. Що би він хотів знати, да? От американці якраз з того починають, чому ми кажемо болонський процес, там, за вибором дисципліни, а насправді у них вибору у нас немає. Якщо американський студент за вибором навчається, він може вибрати собі відповідним чином і, значить, дисципліни відповідні, може вибрати певним чином стратегію свого навчання, може здавати свої дисципліни за, певний, за певним розкладом. Ми ж, скажімо, підміняємо болонський процес і все рівно заставляємо вчитися так, як ми хочемо. Ми визначаємо робочі плани, ми приходимо на лекцію, даємо те, що ми хочемо. І ми не знаємо, наскільки конструктивно це людині потрібно в майбутньому. Да? А американці говорять, якщо людина <clears throat> буде розуміти, що знання ці потрібні, буде знати, де їх в подальшому прикласти, тоді ці знання за рахунок своєї життєздатності здібні нові знання породити, тобто генерувати нові знання, і людина сама включається в процес навчання, і ми тільки даємо поштовх для подальшого навчання такій людині. Це перше конструктивізм, так? Конструктивізм, далі давай.
Конструкціонізм. Якщо я конструктивно знаю те, що я хочу зробити, у мене появляється желання щось робити. Да? Тоді, якщо студент вже конструктивно розуміє, що він хоче робити, за рахунок того, що він створює деякі артефакти, кажуть так, раніше такого не казали в педагогіки, вони можуть бути інформаційні, матеріальні. В кінці кінців он ці артефакти намагається потім передавати своїм іншим, значить, скажімо, сокурсникам, студентам. Так? Тобто, от каже Гьоте, що недостаточно только получить знания, надо найти им приложение. І тогда, відповідним чином, все становиться набагато ефективніше. Наступне. Як часто ми стикаємося з тим, що нам важко зробити дещо, тому що нам немає кому допомогти. От я дивилася, у нас створилася лабораторія мехатроніки, я просто споглядала за дітьми, як вони працюють. Тобто був такий Михайло, сьогодні ще буде виступати, якщо встигне приїхати. Он Артур сидить, може підтвердити. Я тому і хотіла, щоб вони всі прийшли і розказали, як їм було цікаво. У когось щось не виходить, підходить Артур і каже, давайте я допоможу. Я знаю, як це зробити. Да? Тобто студенти якби <clears throat> дійсно, я це перевірила, вони занурилися в повний процес, да? Значить, який дозволяв їм робити такі речі, і такі стенди ви зараз побачите, яким, ну, ціна, скажімо, тисячі євро. Якщо зараз Матвієнко встигне, то вони з Михайловим зробили такий тренажер, який стоїть за кордоном мільйони євро. Да? Причому там закладені такі алгоритми, про які не хочу говорити відкрито. А це є інновації, ми туди заклали деякі мережеві моделі. Да? Я такого тренажера ще не бачила. В двох словах можу сказати, якщо Матвієнко не встигне. Тренажер, коли тренер може споглядати в активному режимі, що робить його учень. Так? Тобто є дерево подій, а є окремо дерево дій оператора, змінного інженера віртуального. Там рахуються ймовірності, там рахується і час, відповідна відповідь. Тобто це все можна буде подивитися в лабораторії мехатроніки. Чому ми казали семінар? Семінар – це не конференція, семінар – це якраз то місце, де можна, значить, поділитися, показати, да? Дійсно, щоб ви бачили результати. Я нічого не хочу казати, але, е, можливо, у мене зараз часу немає на конференції їхати. От. На наших конференціях в більшості ми чуємо теоретичні доповіді. Тобто я думаю, що буде так, а ми, може, зробимо так, а насправді, щоб показати віртуальний стенд з доступом з мережі інтернет, як я збираюся робити, якщо поїду в Масачусетський університет, то я буду показувати здалеку, що запускається стенд. Вот. І семінар, я не люблю слово конференція, семінар для того, щоб дійсно показати свої практичні результати. Так от, соціальний конструктивізм зрозуміло, да? І далі Значить, є ще, ще так, значить, так, таке вислов Горацій сказав, ніхто не може знати всього. Я споглядала за студентами. От дійсно, от цікава була філософія і педагогіка займатися після того, як були створені всі основи дистанційного навчання і системи. От вони так і починали себе поводити. Самостійна поведінка. Я знаю, що я знаю, да? Будуть доказувати, що так має бути, не слухати інших. Потім проходить деякий час, вони спілкуються, у них з'являється зв'язана поведінка. Да? Тобто людина вже згідно відповідних, значить, вимог і ситуації починає слухати іншого і перебудовувати свої відповідне якесь відношення до оточуючого середовища. середовища. І дійсно я кажу, що це, так як я написала, це і є могутній стимул для навчання. Він об'єднує людей і сприяє появі більш глибоких роздумів і перегляду існуючих переконань. В кінці кінців, як американці і казали, я можу тепер це затверджувати, що у нас виникла деяка рольова модель аудиторії наша. Тобто викладач у нас став модератором дискусії інноваційних ідей, да, і правда, писали навіть в інтернеті. Вічно там вона щось видумує, да? От, когось навантажує, от, і потім хтось має це робити. Ну, дійсно, я інженер-математик, я не вмію технічну реалізацію робити. Дійсно, у мене є деякі ідеї, не буду їх називати інноваційними. Дискусії у нас там постійно виникали, да? А ідеї, в принципі, потім студенти виконували. І виявилось так, що дійсно вони були одночасно і моїми учениками, і одночасно вони були моїми учителями. Тому що багато чому вони навчили, навіть я зараз почала підходити до контролерів, там, заглядати, почала дивитися, як там Артур що підключає. Да? Це дійсно так воно і було. Ну от наші результати поки що на екрані, ну мені не, давайте, не стидно про це говорити. <clears throat> Це дійсно наші розробки. Вот эта розробка була, причому хочу сказати, що такий підхід, він якби дозволяє преемственность поколінь зробити. Да? Тобто один уходить, передає іншому. От перед вами стенд. Стенд зроблений со старих принтерів, це двокоординатний графопобудовувач. Перший виконавчий елемент це був лазер, це делал студент Балабуев. Да? Вот. Причем это, значит, стенд, стенди є чотирьох поколінь. Перше покоління — це стенди, які виконують суто якусь одну лабораторну роботу. Другий стенд, коли він вже є на комплексі лабораторних робіт, вот, і є, скажімо, Ще не комп'ютеризований. Третє покоління — це вже комп'ютеризований стенд, як ви бачите, на такому вузькоспеціалізованому програмному забезпеченні. Вот это, наприклад, це мова на G-кодах, МАК три, причому вузькоспеціалізоване програмне забезпечення погано працює. Вот, ну, в принципі, виконували роботи, от випалювали відповідно спіралі. Так. Тобто можна було через комп'ютер запустити, як ми бачимо, тут крива розгона зупинки, це тут у нас двигуни відповідні. От, і в режимі переміщення по осі X і Y виконувалися такі лабораторні роботи. Зараз буде Артур виступати. Прийшов Артур, мені дуже приємно, зараз він пройшов армію, закінчив наш вуз, значить, пройшов армію, прийшов, повернувся в аспірантуру. Тобто, про що я хочу казати? Це ще один шлях наших дітей повернути на, а, на інтелектуальну роботу, так, а не повертати їх на базари і так далі. Так от Артур розкаже, йому не сподобалось, да? Он вирішив, що тут може, можна інакше цей стенд бачити і буде про, про нього зараз розказувати після мене. Тобто мені було таке бажання, щоб ми виступали всі разом. Я як ідеолог, так, видумщик всіх, всяких ідей. Далі мав Артур виступати, потім Роман Михайлович зараз підійде. Мали виступати наші студенти цього року, Михайлов ще підійде. От, а решта вже пороз'їжджалися. Один в Англії, другий там десь на роботу прийшов. Прилад, причому творець також сидів, це його була дипломна робота до армії. От тут можна задавати температуру, і камера автоматично температуру таку підтримує. От, причому от снят графік, крива розгона нагріву. Далі, значить, ну, це і називається артефактом. Зараз показана ще деяка кількість артефактів, тому що от ми бачили тільки що наш а, графопобудовач, ще є станок Ч П У своїми руками, ще камера нагрівання, про яку говорила, а от цей, цей стенд, от бачите, в якому він був вигляді? Страшному, да? Покоління наступне зараз, ну, значить, Павло, який в Англії, він повністю переробив на сучасний контролер, і цей стенд вже управляється через мережу інтернет. Тобто показували в локалі, не, не наша вина, як казав Сергій Вікторович, що у нас не в порядку сервера, але зараз, як, якщо до сервера приєднати контролер, який нам ласкаво дала лабораторія наша, не конкуруюча, навпаки, наша дружня, да? Цей перероблений стенд, він уже не має таких проводів, він уже зовсім інакше виглядає, виглядає. Я вам скажу, нічим не уступає. Ми спеціально заходили в мережу інтернет, і Павло поїхав в Ньюкасл, і там стоїть такий самий стенд, тільки на чотири резервуара, і він поїхав, каже, показав, дійсно професійний стенд, вироблений в Англії, не уступає тому стенду, який зараз є на кафедрі. Ще ми за свій кошт придбали Таку, скажімо, іграшку. Насправді це не іграшка, це є маленький робототехнічний комплекс, який має і контролери, і датчики. Зараз там також в лабораторії можна подивитися останній проєкт, хоча хочу сказати, на жаль, наші студенти не роблять серйозних проєктів на такому, як здається, дитячому конструкторі. Ми бачили в інтернеті, що навіть можна зробити станок, який справжній ткацький станок. Працює під, значить, контролем контролера. Давайте наступне. Ну, це розробки цього року. Я вам хочу просто розказати, що деколи ми до дітей як відносимося? Не знаєш ТАУ, не вмієш програмувати контролера, значить тобі немає, значить, змісту ставити п'ять. От я вам показую комплексний проєкт. В цьому році зробили систему управління ресівером, причому тут є підконтролер фірми Siemens Simatic. І була людина, яка, в принципі, не знає техніку і не дуже добре знає ТАУ, але дуже добре знає три де-моделювання. Це є спільний проєкт, тобто перед тим, як управляти стендом, можна ознайомитись з віртуальною моделлю. Тобто був Роман Табаркевич у нас займався якраз розробкою три де-моделі. <clears throat> Тобто це є частина дистанційного курсу, де можна перед лабораторною роботою ознайомитися зі стендом, а потім виконувати її в реальному масштабі часу. <clears throat> Це також його розробки. Це, як кажуть, що немає складних дисциплін, є складне викладання. От, наприклад, я читаю теорію автоматичного управління, і тут погано даються типово динамічні лад. Я не кажу, що може це зробити кожний вуз і кожна кафедра, але наша кафедра, коли вона є кафедра комп'ютерних технологій в системах управління і автоматики, от, вона сама по собі передбачає такий процес, так? І, в принципі, філософія, скоріше, педагогіка соціального конструктивізму, як вона була всіми задіяна на рівні, я не знаю, держава, не держава, але принаймні нашого вищого навчального закладу, вона б дозволила подолати кризу освіти. Тобто, по-перше, наші діти мали б більш професійне знання, це однозначно. По-друге, вони б були конкурентно спроможними на ринку праці. І, крім того, вони б стали просто європейськими людьми. Тобто вони навчились би самі вчитися, вони б хотіли б вчитися. І принаймні у них не було б такого бажання десь піти, <clears throat> скажімо, під час канікул зайнятися невідомо там чим. Да? Ну, просто відпочити. Можна було так, наприклад, як наш Павло, він заздалегідь знав, що він хоче їхати в Англію, він знав, що йому треба здати мовні курси, він це пер-, не перший раз робить. І інший теж, Михайло, він теж вже собі плани набудував. На жаль, їх плани не пов'язані з нашою країною.
От хотілося б, щоб вони залишалися вдома, але принаймні не, не втрачають з нами зв'язок і завжди приходять на кафедру. І, як сказав Павло, що нам було дуже цікаво працювати в лабораторії мехатроніки, і ми б хотіли ще трохи повчитися. Здається, більшого, ну, как би, вдячності викладачу я не бачу, що може бути для викладача, викладача більш важливим, щоб, чим вдячний студент. Ну, на тому я хочу закінчити. Можна ще, наприклад, на кафедру піти, ознайомитися. У нас є відповідні курси дистанційні, у нас є і тестова система, на якій можна попрацювати, потестуватися. Тобто на завтра якби призначено, <clears throat> крім дистанційних доповідей, Жук мав би вести такий круглий стіл по інноваціям в суспільстві, я би мала проводити такий практичний тренінг. Я думаю, що, можливо, це і буде, якщо хтось залишиться. Тобто всіх запрошую на кафедру, хто наші гості, для того, щоб познайомитися, попробувати і зрозуміти, в тому числі в лабораторії Миколи Ярославовича, що це не є просто розговори, це є практичні розробки, якими ми готові з вами ділитися. Дякую за увагу.